Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні тема нашого відео – мій звіт в спільнику «Зігрій мою душу», де ми разом з дівчатками приймаємо участь, і звіт ще, звісно, не закінчується, але ми нав'язали манішок, є необхідність їх передавати, тож знімаємо відео, звіт на даний час, що в нас зроблено. Будемо в'язати ще, це ще не закінчення С П. Запрошую вас підтримати нас переглядами, вподобайками. Долучайтеся до в'язання манішок, шкарпеток, це потрібно. В описі під відео буде посилання на учасників, спонсорів та організатора цього спільника. Тож, дівчатка, проходьте, дивіться, підтримуйте нас своїми переглядами, вподобайками. Якщо є можливість, бажання, долучайтеся і в'язанням. Саме сезон починається і дуже-дуже потрібно нам маніжки, шкарпетки і так далі. Так, дівчатка, що ж, які результати в мене? Я зв'язала чотири маніжки. Ну, це мої результати, такі більше я не змогла. Скільки вийшло в мене, скільки вийшло. Всі знаємо, працюючі ми люди, і сім'я, і, і городи ще трішки є, то якось так старалася з усієї сили, і ось що в мене вийшло, буду вам показувати. Перша маніжка, в мене тут ворожа пряжа, моточок семенівська неповна, і я робила мікс картопу Крістал, це стовідсотковий акрил. Я почала в'язати, пров'язала пару рядочків, дивлюсь, виходить тонко. Пішла в підмоти, які в мене сірого кольору є, знайшла цю пряжу картопу Крістал і підмотала. Тут у мене напіввовна сіра і акрил. В принципі, тут склад вовни є, буде гріть, але не кусать. І ось так, таким в мене вив'язані вони всі одним способом, реглан зверху, рукавчики тут закриті хустковою гладдю, низ теж. Це такі маніжки. Тут я зв'язала найвищий відворот такий, щоб можна було прикрити і обличчя за необхідності. Це така моя перша маніжка.
Далі, найкоротша, найменша, <laughs> остання, яку я дов'язувала вчора вже пізно ввечері. Ось така маніжка. Тут у мене пряжі було мало, і я прийняла рішення вив'язати просто комірець стоїчка. Пряжа гарно тягнеться, не дивіться, що маленьке. Тут, в принципі, на стандартну, на стандартного бійця, на стандартну <laughs> голову. Теж така вона коротенька, скільки було в мене пряжі. Ось така. В'язала з пряжі, яка мені дуже подобається. Це пряжа Alize Superlana Crochet, двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрилу. Швидше за все, вона має назву лінійка Тік, бо це додатково, те, що зверху пишеться Тік. Alize Superlana Тік, її можна використовувати для гачка. Пряжа нереально класна, в мене старих запасів. В'язала я в три ниточки, спицями три сімдесят п'ять, комірець спицями три двадцять п'ять. Всі спи-, всі я в'язала майже однаковим розміром спиць маніжки. Дуже гарний тут метраж, п'ятсот сімдесят метрів в сто грамах. Пряжа дуже гарна, придивіться до неї. Я собі замовила вже зараз на інтернет-магазині Candy Yarn діє знижка шістдесят п'ять гривень за моточок цієї пряжі. Я собі замовила по три мотки на джемпер. На джемпер п'ятдесятого десь розміру вистачить, я так думаю, того що метраж п'ятсот сімдесят метрів. Ну, одної пряжі було тільки два моточки молочної, говорю, хай буде дві. Можна до неї додати підмот і все вийде. Можна додати тоненьку ниточку якоїсь бобінної пряжі або додати мохеру, і буде гарна ковтинка. Пряжа не кусається, бо містить тільки двадцять п'ять відсотків акрилу. Це для тих, хто чутливий. Має легенький пушок красивий. Ну, я в захваті від цієї пряжі. Стара добра Alize нас не підводить. Цю пряжу ще використовували для градієнтів, з-за того, що вона тоненька, її гарно можна робити градієнт, міксуючи ниточки. Спочатку додавати або віднімати ниточки, із трьох робити три мікс, одну ниточку одного кольору, дві ниточки іншого, в залежності від насиченості градієнту. Ну, я думаю, дівчатка, ви зрозуміли, хто в'яже градієнт, ця пряжа буде супер. Друга моя маніжка. Третя моя маніжка виготовлена з пряжі ось такої. Це шкарпеткова пряжа у мене. сімдесят п'ять відсотків супервовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Вона не колиться, я перевіряла, в мене шкіра чутлива.
Тут в сто грамах двісті метрів, пішов цілий моток, рівно двісті метрів, рівно сто грам. Пряжа гарно тримає резинку. Тут у мене висока резинка, така, мабуть, найвища. Дивіться, як теж гарно тримає. Буде зручна, такий легенький перехід меланжевий, красивий, теж вив'язана регланом зверху, внизу ось так. Така маніжка в мене є третя. Четверта маніжка зв'язана з пряжі Alize Lana Gold вісімсот і твід. Теж височенький такий комір широченький, в'язала трішки більше, бо знаю, що після кожного прання твід буде всихатись, то в'язала вище. Дуже подобається мені цей мікс. Пря-, така маніжка вийшла тепленька, збита така за рахунок наявності в ній твіду, тобто вовни. Ось така в мене бобінна пряжа. Купувала тут, в'язала чоловікові джемпер. Пряжа дійсно класна. Це <laughs> натуральний твід, бо у мене був досвід в'язання, купували ми в вайбер-групі, їм понагрібали, як то, як то кажуть, як дурні. Я в'язала свій светр, кокон з, з в кольору фуксії з цього твіду. Я його в цей сезон вже готую, достала, випрала. Вже я його і прала мидо, милом оцим новим, що замовляла. Все забуваю, дівчатка, як має назву для змивання пропитки. Но мої відчуття мене підвели, що в тій пряжі зовсім немає якоїсь вовни. Просто пряжа рівничного типу, така трішки пухнастенька, вона не розкривається. Я вже разів п'ять його прала, він не розкривається. Там високооб'ємний акрил, можливо, трішки шерсті. Ну, не твід. Це як твід, так твід. Він з першого разу виправся, розкрився. Ну, якось так дурять нас виробники. То саме в оцю, в оцій фірмі Касадель, де я купувала, це справжній твід, такий, як він повинен бути. І Alize Lana Gold вісімсот. Це в мене сірий меланж. Сюди я додавала такий коричневий меланж, кольору, як ніби какао. Стара добра пряжа Alize Lana Gold вісімсот. В мене ще старих запасів, бо тут вісімсот метрів. Зараз уже там менше сімсот з чимось. Всі її знають. Напіввовна, п'ятдесят один відсоток акрилу, сорок дев'ять відсотків вовни. Колір у мене двісті сім, кого зацікавив цей колір. Пряжа теж класна, за рахунок своєї тоненької ниточки можна міксувати товщину ниточки, товщину виробу, можна брати її в підмот.
Теж ідеально берете одну ниточку цієї пряжі, якусь одну бобінну чи мохеру і вперед. Недорога, гарний метраж. Ось із міксу цих двох пряж у мене вийшла ця остання моя маніжка. Ось так ми загорнемо. Так, не багато, не мало. Зв'язала я чотири маніжки. Я задоволена цим результатом, старалась як змогла, більше я <laughs> не можу зв'язати, бо, самі знаєте, робота, сім'я, городи, то якось так. Ну, я задоволена тим, що вийшло. Дякую вам, дівчатка, за перегляди. Буду вдячна за коментарі. Ще раз повторюсь, переходьте в описі під відео, дивіться дівчаток, підтримуйте нас своїми коментарями. Як є бажання, підтримуйте нас в'язанням, будемо в'язати разом, бо ось тільки сезон тільки починається. Потрібно зігріти душу і наших захисників. На цьому дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. З вами була Валентина. До побачення, мої любі.